В озерах парку партизанської слави купатися суворо заборонено. З початку року тут загинула вже одна людина. Втім, це зупиняє не всіх. Багато хто просто не знає про заборону. Тут не облаштовані пляжі, недосліджене дно водойми, немає і рятувальних постів. За всіма критеріями озера небезпечні для купання. Незважаючи на це, у воді ховаються від спеки і дорослі, і діти. За своє здоров'я не переживають. Спокійно купаєтесь?
Да, ничего не волнуемся.
Не волнуетесь, да? За свою жизнь не боитесь?
Нет, чего боимся?
Ну, вообще правила поведения на воде знаете, соблюдаете?
Да, друг друга не топить там. Это помощь будет долго идти.
Більшість людей про заборону купання не знають, бо не мають про це елементарної інформації. Ми знайшли лише таку маленьку табличку. Про обізнаність відпочивальників мали б подбати комунальники.
Є така організація, комунальне підприємство «Плесо». Вони займаються цими питаннями. Ми, в свою чергу, лише можемо застерегти людей, запобігти якоїсь надзвичайної ситуації, якоїсь смерті, провести інструктаж.
Інструктаж пішли проводити безпосередньо на пляж. Людям роздали інформаційні листівки та ще раз застерегли від небезпечної розваги.
Берегите свою жизнь, берегите жизнь близких вам людей и оставайтесь неравнодушными, если увидели беду, которая случилась у кого-то в поле зрения.
На последний звонок здесь компания выпускников в нетрезвом состоянии, абсолютно пьяные, с выпивкой. Я не знаю, где были наши правоохранительные органы. Купались в одежде, вообще просто не выгнать их было здесь. Табличка, я думаю, должна стоять. Вы согласны со мной?
Слід визнати, що правила першої допомоги в разі біди люди знають поверхово.
Мы обязательно изучим и детям подскажем, как. Лучше этого не надо. Но постараемся помочь.
Зате порадували діти, подекуди й найбільші бешкетники на воді.
А якщо нікого немає, то дзвонити 101. 101.
Майстер-клас із порятунку людини показали рятувальники, нагадали і схему проведення штучного дихання.
Ложимо на коліно і виливаємо йому излишки ті води, якої він нахлопався. Можна робити так, щоб виколихувати його. Тихо! 15 нажатий на 2 вдоха.
Купатися в дозволених місцях, бути максимально уважним та не вживати алкоголь. Прості правила безпеки на воді не варто забувати. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».